В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі наступного тижня очолить місію з ротації експертів агентства на Запорізькій АЕС. Про це він написав у Твіттері. Цитую: «Після тривожних повідомлень, що надходять після руйнування Каховської ГЕС, я очолю наступну місію з ротації експертів агентства на Запорізькій АЕС наступного тижня з посиленою командою», написав він. Гроссі додав, що це критичний момент для ядерної безпеки. Тему обговоримо зі спікерами, які долучаться онлайн. З нами вже на зв'язку Олексій Якубін, незалежний політолог та кандидат політичних наук. Олексій, вітаю і дякую, що ви з нами.
Вітаю вас.
І так, за даними розвідки,
Дякую вам також за запрошення.
і вам дякую. За даними британської розвідки, через підрив дамби Запорізька АЕС навряд чи матиме додаткові проблеми найближчим часом. Попередньо президент України закликав МАГАТЕ прямо засудити російський теракт. Які політичні наслідки такий екоцид з боку Росії може мати для самої Російської Федерації?
Ну, дивіться, мені здається, що якщо говорити про військовий момент, то реально, тут можна погодити з логікою Девіда Арахамії, в військовому плані це навряд чи зупинить звільнення Україною своїх територій, може лише тимчасово відсунути цей час, можливо, тимчасово, але глобально, скажімо так, ключовий тренд тут очевидний. Тобто, мені здається, той факт, що відбувся справді цей теракт, а інакше це складно назвати, і екоцид в гирлі Дніпра, показує, що Російська Федерація, вона насправді не розраховує вже утримати ці окуповані українські території. І тому, мені здається, тут діє логіка, ну, якщо це не дістанеться нам, то тоді ми зруйнуємо економічні можливості, все, що до чого можуть дотягнутися рука, зруйнуємо, щоб залишитись там економічну пустку. Ну, тобто, і ускладнити для українців ситуацію з проживанням і відновленням, власне кажучи, регіону. Тобто, як на мене, це є показником того, що Росія розуміє, що частину території півдня України вона просто не зможе утримати. І вони вирішили ось таким от способом, скажімо так, призупинити цей процес. Тобто просто перетворюючи частину цього регіону, ми розуміємо, лівий берег Дніпра, частину лівого берега Дніпра у пустку, тому що, справді, якщо говорити про Подальші наслідки, то поняття екоцид тут є дуже чітким з огляду на наслідки для природи. Ну, ми вже це бачимо і там, наприклад, щодо померлої риби, і ми бачимо ситуацію з тим, що ця велика кількість води, вона вже рушила в дніпровські плавні. Давайте не забувати, от навіть в Одесі ви знаходитесь, а Одеса теж може це відчути з огляду на опріснення Чорного моря і відповідні наслідки, да? Тому що ми ж розуміємо, що ця вода, велика дніпровська вода, яка йде, на жаль, вона не завжди є чистою, там є і машинне масло, витік машинного масла, про це вчора повідомляли, наприклад, на СНБО, і все це буде потрапляти в Чорне море, зрозуміло, з відповідними наслідками для цілої екосистеми регіону. Ну і, власне кажучи, але як ми бачимо, от знаєте, мені ця історія показує, що російське керівництво, тобто ті, хто приймали це рішення щодо підриву, вони абсолютно не думають про антропогенні екологічні наслідки. Тобто і в цьому є небезпека. От ви починали говорити про Запорізьку атомну електростанцію. Насправді в цьому є небезпека того, а чи не вони не захочуть вчинити щось подібне, наприклад, Запорізьку атомну електростанцію. Я нагадаю, що Запорізька атомна електростанція – це 6 реакторів, це найбільша атомна електростанція в Європі. І зараз вона знаходиться, ми, на жаль, її не контролюємо вже більше року, вона є окупованою. Так, там є місія МАГАТЕ, але, як на мене, МАГАТЕ поки що не продемонструвало достатню кількість зусиль для того, щоб деокупувати станцію, тому що, ще раз підкреслю, вже більше року вона знаходиться під контролем окупантів, але при цьому ми бачимо, що ні ідея демілітаризованої зони, про яку МАГАТЕ розповідала, ні інші оці концепції, вони так і не реалізовані. А тепер додається ще і ситуація з тим, що через зникнення, по суті, Каховського водосховища, я нагадаю, що це шостий, так, ну, в Дніпровському каскаді це шосте водосховище в самому низу, найбільше, до речі, з усього каскаду водосховищ. А насправді Запорізька атомна електростанція може залишитися без необхідної для неї води для охолодження у своєму резервуарі. Хоча я чув заяви, ну, я не є енергетиком і атомщиком, але я можу спертися на заяви відповідних представників енергетичних відомств. Вони говорять, що там десь на місяць може ще і є вода, а потім буде знайдене якесь технічне рішення, але в будь-якому випадку ризики це значно підвищує. Ризики для всього регіону. Ну, так само, як ми розуміємо, що ця ситуація з Каховською ГЕС – це ж екологічна катастрофа європейського масштабу.
Олексій, учора Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію. Звісно, основним питанням і першим було щодо Каховської ГЕС. І він казав, що керівництво так українське знали, що там заміновано все, і чекали, можливо, цього підриву, знали, що він можливий, цей підрив.
Таких подарунків, так, в лапках, багато від окупантів. Чи чекати ще чогось? І ми завжди говоримо про те, що нові відкриття нових деокупованих територій – це посилення санкцій. Тут це працюватиме політично, будуть посилені санкції щодо РФ.
Ну, дивіться, тут ми підходимо з вами до вкрай важливого питання, чому до цього часу, наприклад, не були запроваджені санкції щодо Росатому. І ми бачимо, що в усіх пакетах, які до цього приймали і Сполучені Штати Америки, і, наприклад, приймали Європейський Союз, справді немає Росатому. І з того, що ми бачимо, і до цього часу його немає. Тобто, я думаю, що, можливо, подальша ситуація все ж таки змусить європейські країни почати принаймні рух в цьому напрямку. Тому що там дуже часто говорять, чому вони не запровадити санкції проти Росатому. Там такі аргументи звучать, що ми купуємо там ядерне паливо або європейський, ну тобто Росатом будує наприклад, в тій же самій Угорщині два енергоблоки і так далі. Але я думаю, що ця ситуація, вона ще раз підводить до того, що має бути запроваджений тут все ж таки певні обмеження на діяльність Росатому, з огляду навіть на те, що із того, що ми знаємо, в принципі, Росатом може використовуватися і для отримання подвійного доступу до технологій, в тому числі до військових. Ну я думаю, що по реакції світу, яка зараз є і в Європі, я сподіваюся, що це питання як мінімум буде підніматися, да, щодо ядерної безпеки. І ще один момент от з приводу, що можна очікувати. Ну, ми зараз бачимо ситуацію на Харківщині з аміакопроводами. І наскільки я розумію, Росія почала розкручувати цю тему, пов'язано з тим, щоб показати, ну, власне кажучи, не секрет, що навіть зриваючи там ту саму зернову угоду, а росіяни, вони вимагають доступу до аміакопроводу Тольятті Одеса. І от ми бачимо, як там в тому ж Куп'янську, так, оцей, ну, нібито вибух, який Росія зчинила, з ким ми розуміємо, воно таки не виключно, що щось може бути подібне на інших таких же самих критичних інфраструктурних об'єктах. Давайте не забувати про, наприклад, нафтопроводи, газопроводи. Ну, тобто Росія почала вдаватися, мені здається, до такого, знаєте, способу залякування, з огляду на те, що, як на мене, це коли у них почалися проблеми на військовому напрямку, вони одразу або витягають ядерну карту, або починають, як ми тепер вже бачимо, провокувати щось на кшталт таких екологічних катастроф для залякування і населення, зрозуміло, і для впливу і на військових, і так далі.
Олексію, почули вас. Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру.
І вам дякую.
На зв'язку був Олексій Якубін, незалежний політолог та кандидат політичних наук. Чекаємо зв'язку ще з одним спікером, а поки з останніх повідомлень. На Запорізькій АЕС технічні резервуари заповнені водою до нормального технічного рівня. Про це повідомив у телеграмі начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Зацитую його слова: на ЗАЕС технічні резервуари заповнені до нормального технічного рівня. Радіаційний фон стабільний, йдеться у повідомленні. Є загроза для зневоднення однієї громади, але вже розпочали роботи з заглиблення водозабірної труби та встановлення необхідного обладнання. Ось таке є повідомлення. Почуємо ще одного спікера. До нас долучається Геннадій Рябцев, директор спеціальних проєктів науково-технічного центру «Псіхєя». Я вас вітаю, Геннадій, дякую, що ви з нами.
Вітаю вас.
І так, президент «Енергоатому» Петро Котін пояснив, що є питання щодо підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки на ЗАЕС, адже в разі зменшення води в ставку охолоджувачу необхідні об'єми раніше наповнювались за допомогою Каховського водосховища. Ще експерт із питань ядерної енергетики Ольга Кошарна сказала, що росіяни могли вкрасти із Запорізької АЕС насосні мобільні станції, які дозволяють якраз підтримувати рівень води в ставку, що охолоджує резервуари. Реактори, перепрошую. Як загрожує підрив росіянами Каховської ГЕС Запорізькій АЕС? На вашу думку?
На мій погляд, не варто поширювати паніку і думати, що руйнування греблі Каховської ГЕС якимось чином вплине на ситуацію на Запорізькій АЕС. Ситуація там залишається складною через наявність російських збройних сил на відповідній станції і з цим пов'язані ризики. Але руйнування греблі, воно ж ніяким чином не вплине на рівень води у ставку, який призначений для охолодження реакторів, тому що там зараз є достатньо води, рівень води там щонайменше під 17 метрів, і єдина небезпека – це високі температури, які можуть спричинити швидке випаровування з поверхні. Але для цього потрібно, щоб погода була там, я не знаю, дуже спекотною впродовж декількох місяців. Зараз води достатньо для того, щоб охолоджувати зупинені реактори, точніше реактори, які перебувають в режимі холодного зупинення. Вони не виробляють зараз енергію, не потребують великої кількості енергії. Головне, щоб була електроенергія для живлення відповідних насосів, які забезпечують циркулювання води. Тобто вода на Запорізькій атомній електростанції, вона не використовується один раз, вона використовується декілька разів, тому тут не можна думати, що зараз виникне додаткова небезпека через нестачу води в ставках у системи охолодження. Достатньо зараз води, буде достатньо, щонайменше до кінця літа, ну а там знизиться температура, я думаю, що і буде можливість заживити цей ставок ще й з зовнішніх джерел.
І от до новин останніх начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко повідомив, що на ЗАЕС радіаційний фон стабільний. Як нам вдається це контролювати? І взагалі, що ми знаємо про ситуацію на ЗАЕС, так як ми можемо контролювати стан самої станції?
Зараз на станції перебувають інспектори МАГАТЕ. Звісно, що вони обмежені в отриманні інформації від окупаційної влади і піонерів з Росатома, але вони мають власні можливості для того, щоб здійснювати моніторинг ситуації, і вони не надсилають якихось тривожних повідомлень стосовно ситуації на станції. Крім того, існують і засоби зовнішнього контролю, які можуть контролювати рівень забруднення території, в тому числі і радіонуклідами. Тому тут поки ситуація достатньо стабільна, вона не змінилася з попереднього дня чи з попереднього тижня. Так, напруга є, напруга, безумовно, пов'язана з тим, що станція під окупацією, але жодним чином те, що відбулося на Каховській ГЕС, не вплинуло на ядерну безпеку, на рівень ядерної безпеки. Ну а фізичну безпеку було порушено після захоплення станції російськими військами.
Дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час та долучились до нашого ефіру. Геннадій Рябцев був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.